Розділ 9. Мстива Бренда. Тієї самої сніжної п'ятниці, дорогою додому, містеру Трандлу необхідно було заскочити в супермаркет. Вільям одразу ж поїхав до свого улюбленого стелажа з сухими сніданками. Там він міг годинами обирати коробку, яку забере додому. Глазуровані, вкриті шоколадом, та шоколадні, вкриті глазур'ю, були його улюбленими сухими сніданками. Хоч здебільшого тато просив його брати менше глазуровано-шоколадного, а більше фруктово-вівсяного. Але Вільяму ті пластівці на смак були, як їжа для пташок. Того дня, вже всьоме проїхавши до кінця стелажа із сухими сніданками, Вільям почувався розгубленим у порожнечі й турботах про свого самотнього тата. Аж раптом почув якесь хіхікання позаду себе. Він розвернувся у своєму візку і глянув уздовж безкінечного стелажа із сніданковим їдлом. Але там нікого не було. Дивно, раптом повз нього швиденько подріботів, але поки він встиг обернутися у своєму візку, того, хто б то не був, уже й слід прохолов. "Агов!" – гукнув Вільям, але ніхто не озвався. Він уже хотів було поїхати на пошуки тата, коли побачив краєм ока щось дуже дивне. З дальнього кінця стелажа із сухими сніданками до нього на великій швидкості наближалося щось біле і летюче. Він не міг зрозуміти, що то було, бо ніколи не бачив нічого схожого. Воно було велике і біле, і летіло, розтинаючи повітря, безперервно змінюючи свою форму, хитаючись і подригуючись, як товстий слизький привид. Вільям завмер у своєму візку. Він не знав, що йому робити, і почувався абсолютно безпорадним. Поки та дивна біла пляма сунула в повітрі прямо на нього, аж раптом плюх! Вільяму зарядили прямісінько в лице величезним поліетиленовим пакетом із супергустими та екстра-кремовими вершками. Ви собі навіть уявити не можете, скільки там було вершків. Якщо ви думаєте, що їх було багато, краще подвойте цю кількість, а тепер додайте ще трохи, і все одно буде недостатньо. Вільям був з голови до кінчиків пальців вкритий вершками.
Він виглядав як смачний привид. Але це ще не кінець. Летючі вершки вдарили його з такою силою, що візок із свистом покотився назад, ковзаючи по вкритій набілом підлозі біля стелажів із пластівцями, поки не врізався в одну з поличок. На щастя, картонні упаковки його улюблених глазуровано-шоколадних кульок, що стояли позаду нього, пом'якшили удар. Але, впавши, одна упаковка зачепила іншу та іншу і так далі, поки раптом усі упаковки не почали почергово падати на ті, що стояли поруч, якась божевільна гра пластівців у доміно. Картонні упаковки падали одна за одною. Почувся потужний гуркіт, і в повітря злетіла хмара пластівців, кукурудзяних паличок та вівсянки. Відвідувачі супермаркету кинулись бігти до аварійних пожежних виходів у глазуровано-пластівчаному безумстві. Подібного ніхто ніколи не бачив. І прямо посеред цього безладу стояв Вільям, вкритий з голови до п'ят супергустим екстракремовими вершками і посипаний всіма можливими видами пластівців. А коли Вільям подумав, що гірше бути не може через незвичну кількість цільнозернового пилу, в повітрі спрацювали пожежні спринклери, і стелажі затопило крижаною водою. Вода змішалася із супергустими екстракремовими вершками, перетворивши супермаркет на найбільшу у світі миску пластівців. Через 10 хвилин набігли працівники з книги рекордів Гіннеса. Засвідчили це і почепили на стіну табличку з новим рекордом. Вільям знав, що на світі є тільки одна людина, яка могла б так підступно вихлюпати на когось вершки в супермаркеті, поки той обирає собі пластівці. Вода із спринклерів уже змила трохи набілу з його очей, і якраз вчасно, щоб він побачив довгі золотаві кучері Бренди Пейн, що весело бігла під стрибцем до пожежного виходу. Містер Трант віз свого сумного промоклого сина через залюднені засніжені вулиці. Мами й тати з вогником різдвяної магії в очах весело прогулювали зі своїми дітьми під сніжинками, що сипалися з неба. Але Вільям почувався препаскудно.
А це куди гірше, ніж коли вам сумно чи погано. Коли вам паскудно, то здається, ніби ніхто інший в цілому світі не розуміє, як ви почуваєтесь. Коли вам паскудно, усе довкруж стає паскудним. Ось, до прикладу, ви можете собі уявити найсмачніший, найсоковитіший, найнемнямніший, найсирніший чізбургер, яким ви коли-небудь ласували. Так от, якби Вільям прямо зараз скуштував того самого чізбургера, він би смакував йому препаскудно. Ось як паскудно-препаскудно він почувався. Всім іноді буває паскудно, і це цілком нормально. Але жоден хлопчик чи дівчинка не повинні почуватися паскудно в різдвяні дні, бо це паскудство якесь. Але тоді Вільяму було байдуже до Різдва. Власне, тієї миті його взагалі нічого не цікавило. Вільяму просто хотілося дістатися свого паскудного дому і лягти в своє паскудне ліжко. З головами, повними турбот, містер Трандл разом з Вільямом поколесили додому, несвідомі того, що десь зовсім неподалік, ховаючись у тіні, хтось ішов з ними на зирці. Вільяма переслідували.